І всім привіт! З вами знову ж MixArteMix, але можете мене називати Артем. Сьогодні ми будемо знову ж подорожувати по нашому світу, тому що ми там не доподорожували. Так, тому що ми там знайшли м, яловий ліс, ялинковий ліс. Чи ялинковий ліс. Коротше, і ми там не зрубали ні одної ялинки. В нас були ялинки, кстати, тому що ми їх зустрічали. Так. Потім трошки поламали і пішли. А зараз нас немає. Надо посадити. Так. Тому що що ми на Новий рік будемо садити, а? Ось, тому що я це... І ще, чому ж я зараз сюди піднявся? Зараз я хочу вам показати. Давайте ось сюди. В принципі, з цього ракурсу буде видно. Раз, два, три. Бачите? <laughs> Це сільпо. Це не сіліпо, а сільпо. Там трошки в мене накладочка произошла з м'яким знаком, а то це сільпо. Оця от паличка — це м'який знак. Знайте це. І ось таке от сільпо у нас вийшло. Так, але воно взагалі гарне, бачите? Воно гарне, воно офігенне. Тут можна піднятись на другий поверх. Так. Тут можна піднятись на другий поверх. Взяти щось з прилавка, опуститись. Тут щось взяти і піти. Розумієте? Ось так. Тут ми будемо зберігати книжки зачарування якісь. Ось. І я вже піду, напевно. Так. Я вже піду. М- Так, а в мене їжа є, кстати? У мене їжі нема, але все одно класно. Я взяв з собою зельку. О, в мене є їжа. Все, мені чуть-чуть. Головне не вмерти.
Так. Давайте я корівку вб'ю. Щось знаєте, щось таке. Привіт, корова. Яловичини зараз поїмо. Хм. А, все, яловичина ось. Салка трошки ще поїмо. Ой. Хух, але це було класно. Так, ми зараз біжимо до цього, до цих гір сніжних. Головне, щоб, блін, ми не встигаємо тупо по часу. Ми не встигаємо. Треба було ліжко взяти. Я трошечки затупив. Ладно. Так, але для тих, я ж, я ж подумав так, є ті люди, хто дивився, типу, наш цей сезон парного виживання спочатку, потім зупинилися, а потім продовжили. Можливо, є такі люди, я не знаю. То мій дім вже не такий, як був на початку. Вибачте, звісно, за таке переривання, але просто вирішив так сказати всім, що мій дім – це мій дім. Всьо. Мій дім – це моя оселя.
Так. Де там? Ті гори. Вівці стали якісь такі розумні. От ти от. В мене тепер є все. Майже все. Ладно. Для кроваті. Тепер я біжу в цю сторону, щоб все зробити хорошо. Ого, о, ого. Тут прям такі. Я, звісно... О, во! Все. Я прийшов вже. Прикольно. Але мені потрібно зробити собі кроватку. Чи ліжко. Все. Бачите? Але тут є така незручність. Ох ти ж. А! Так, ми підемо, значить, туди. Хм.
Ладно, мене вбили. Ось. Так, наш, наше місто біля, мо, біля нашого спавну. Так. Ого. Тут прям все хорошо процвітає в ц- на цій. Тому що реально я тут не дуже. Тобто ми просто подорожували по саванні. Ага. Ясно. Ладно. Треба було до серії прийти туди, щоб все було добре. М. Але цих вівців розвелось, звісно. Тому що в старих версіях. Давайте чуть в історію поглинемо, в історію Майнкрафту. В старих версіях вони спавнились дуже рідко. Я привик так, що вони. Що треба включати, наприклад, легку сложність, щоб це все робити. Але я зараз на тяжкій сложності, тому що складності. А, тому що в цьому і смисл цього виживання. В цьому і смисл. Тому що навіщо там комусь, не знаю, комусь виживати не на складній складності. Зараз в мобільному Майнкрафту поки що хардкору немає. Так. Колись я перейду на комп'ютерний Майнкрафт, так що чекайте. І я зараз знову сюди. А я швидше, кстати, дістався сюди. Ви зам... Ви помітили взагалі? Типу, блін.
Так. Давайте ось так побіжимо. По світу Майнкрафта. Ні, треба реально зробити мені часи. І треба зробити офіс, знаєте, такий. Офіс MixArteMix. І буде класно. Якщо буде офіс MixArteMix, ну класно. Все. І ми будемо будувати, напевно, скоро цей офіс. От ніхто в Майнкрафті не будував офіс. О, ми ще зможемо дістатись туди. Бачите? Тут льодяні гори. Там ще аванпост, але ми його обминемо, тому що я не хочу вмирати. Так. Це не джі ті ей San Andreas, де можна просто зберегтись і все. Ну, тобто не, не зберегтись, а, як це вам сказати так, а, чіт-коди ввести. Але є просто цей Хесаям. Ні. Не Хесаям, а... Ну, коротше, чіт-код один. На ось це от все. О, бачите? Які тут льодяні гори. От, от такі от гори я люблю. Чисто такі класні, мм, лайтовенько. І бачите, за що я це люблю? А, просто такий малесенький лісочок. Тут водоспад в Альпах. Та ви що?
Та ні. Та ну нафіг. А, кс- до речі. Ви, блін, ви ж пам'ятаєте, що тут почався наш сезон виживання. Ми тут планували все робити. Трагічно, але весело. Да. Ви ж пам'ятаєте, що там навіть кріпер мене раз сто взривав. Да. Трагічно, але в принципі, я вже за кадром, напевно, той ліс добуду, то дерево, і все. Йо-моє, але це якось так а, не дуже. Так, кстати, оцей от, оця от кірка. Насчет цієї кірки. Ось тут, от бачите отаку от штуку? Тут ми будемо будувати. З підводного храму візьмемо. Ну, не будувати, а ставити. Фонарь з підводного храму. І це буде дуже класно. Він буде тут освіщати, в нього буде ця... Якщо хто не знав, хто не знав, то фонаря цього є, є своя анімація. І це буде класно. Просто він буде отак от анімація, така, ммм, прикол. І все. Да. Міні Барбі Герл. Барбі World. Так. І все, я, в принципі, буду закінчувати. Початок закінчення. Так. В принципі, вже да. Тому що я оцю от ялинку добуду за кадром, тому що це буде дуже довго і все. Всім дякую. Всі підписуйтесь на канал, всі ставте лайки. І всім пока-пока!